Скільки електроенергії споживає модульний будинок? Це залежить від кількох ключових факторів: наскільки утеплений ваш будинок, як ви його використовуєте, яка у вас система опалення та чи є якісь альтернативні джерела електроенергії. У цьому відео я розповім, як можна самостійно прорахувати потужність, яка необхідна саме для вашого будинку. Я на прикладах покажу вам, що будинки Unitfab споживають набагато менше електроенергії, ніж переважна більшість капітальних будинків. Отже, щоб розрахувати необхідну потужність, для початку ми складаємо максимальну потужність всіх електричних приладів, яка на них написана. Зробимо це разом на прикладі нашого офісу. Це будинок серії Flat House площею по забудові 72 квадрати, а всередині 64. Тут у нас вітальня, дві спальні, два санвузли. Отже, поїхали. Пройдемось по кухні. Бойлер 2 кВт, духовка 4 кВт, електрична індукційна плита 1,5 кВт на комфорку, але більше ніж дві ми ніколи не вмикаємо. Кавова машина 2 кВт, холодильник під час запуску кВт, витяжка 200 Вт. Далі рухаємось по світлу. Все світло буде максимум 1 кВт, навіть з рекуператорами. Ще два кондиціонери по 1-2 кВт. Дві теплих підлоги в санвузлах. Поставимо по 500 Вт. Тепла підлога у вітальні. Взагалі її номінальна потужність складає 180 Вт на квадратний метр. Ми мінусуємо поверхню під диваном, кухнею, де вона не постелена, і отримуємо 20 квадратів. Умовно, це близько 4 кВт. Але, звісно ж, це максимум, і такі цифри ми ніколи не отримаємо в дійсності. Я поясню, чому так, трохи пізніше. А якщо ви вже знаєте відповідь на це питання, напишіть у коментарях. Також у нас є дві електричні інфрачервоні конвектори. Економні. Ось так вони виглядають. Такі керамічні панелі, вони мов з плитки, потужності по 700 Вт. Додаємо роутер і систему відеоспостереження. Та хоча не будемо їх рахувати, вони майже нічого не споживають. Сюди можна додати ще те, що знаходиться ззовні будинку. Але в нашому випадку це тільки насос 1,2 кВт. Якщо ви використовуєте електрокар, додайте ще мінімум 3 кВт на електрокар. Ми отримаємо загальну кількість кВт. Плюсуємо все докупи. В нашому випадку це 22 кВт. Але нам не треба в будинок проводити таку кількість електроенергії. Щоб отримати реальне значення, ми множимо цю цифру на певний показник. За підручниками це 0,6, 0,55. Але з нашого досвіду для більшості середньостатистичних будинків та сімей буде достатньо множити на 0,35, 0,4. Звісно, вам краще проконсультуватись з вашим електриком. Але така схема підійде для більшості українців. Отже, множимо 22 кВт на 0,35, отримаємо 7,7.
Це і є потужність, яка нам необхідна для того, щоб комфортно користуватись цим будинком. Я по секрету скажу, що у цьому будинку у нас на вході стоїть 20-амперний автомат. Тобто ми маємо лише 4 кВт електроенергії на весь будинок з теплою підлогою, конвекторами і всім-всім. І ми тут вже четверту зиму. Тобто зрозуміло, що ви не будете користуватись усіма приладами одночасно. Холодильник, що працює постійно, споживає 80 Вт і тільки під час вімкнення споживає кіловат. Тепла підлога також працює не завжди. Вона вмикається тільки коли температура у будинку знижується до запрограмованих значень. Ми спеціально проводили заміри у різних умовах, які показали, що наш будинок при 0 градусів споживає 24 кВт на добу. Це означає, що 1 кВт на годину, а аж ніяк не 20 кВт. А от при мінус 10 градусах цифри зросли до 40 кВт на добу. Це приблизно 1,5 кВт на годину. Але насправді останні 5 років середньодобова температура по Києву взимку складає плюс 5 градусів. Тому 0 можна сміливо вважати середньою температурою по зимі, навіть з запасом. Отже, 24 кВт на день множимо на 30 днів і отримаємо 720 кВт на місяць. Це число множимо на 2,64, це тариф такий зараз. І виходимо на 1900 гривень за електроенергію на приватний будинок на місяць, площею 64 квадрати всередині і 72 по забудові. І електроенергія – це всі витрати, які ви понесете до будинку, оскільки вона йде на опалення. Вітаю! Тепер ви вмієте рахувати потужність, яка вам необхідна. Як ви могли помітити, велика частина електроенергії, десь третина, у нас вийшла в цьому будинку саме на опалення. І ці показники можна зменшувати, користуючись альтернативними джерелами. Наприклад, якщо ви будуєте дачу і не плануєте проживати там постійно, то можна закласти максимальну автономію ще на етапі проєктування. Бойлер може працювати від газу, як в кемпінгах. Електрична плита також. Для опалення приміщення можна використовувати камін або газовий камін. Він дасть вам необхідну автономію і таким чином зменшить електроспоживання. В будинку буде тепло незалежно від електроенергії. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас камін в будинку, як часто ви його використовуєте, а якщо немає, то напишіть, чи хотіли ви його мати. Навіть якщо електроенергії на ділянці взагалі немає, то можна комбінувати сонячні панелі з великими павербанками на кшталт EcoFlow і об'єднувати їх з генератором. Як бачите, будинки Unitfab дійсно споживають не так багато електроенергії, а використовуючи альтернативні джерела, можна скоротити ці витрати ще більше. Якщо вам було корисно це відео, ставте лайк та обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски.